Вітаю вас, друзі! Пам'ятаєте прекрасну історію про те, як російський генерал безногому російському солдату зичив якнайшвидше встати на ноги?
Выполнили на все 100%, отдали долг сполна, за что вам, конечно же, честь и хвала. Вы рисковали самым драгоценным, что есть у человека, это жизнь и здоровье.
Желаю тебе выздороветь, встать на ноги.
Так ось російська пропаганда продовжує використовувати тих, хто втратив, загубив ноги в Україні, для того, щоб підбадьорити інших російських вояк, але, схоже, це має зворотній ефект.
Выполняйте задачи, даже несмотря на то, что задачи иногда требуют каких-то жертв, забирают ноги, руки.
Але спочатку, ще задовго до того, у нього відібрало мозок, тому що якби мозок в нього був, він би не пішов воювати проти України.
Но у меня забрало ноги, то есть вот Абдулла, товарищ, у которого тоже забрало ноги, как бы. Мы не расстроились, не.
Правильно, не розстраюйся, але більше в Україну ні ногою.
Без руки, без ноги.
Підписуйтесь просто зараз на мій канал, друзі, тисніть лайк до цього відео та не забудьте залишити під ним будь-який свій коментар, щоби це відео набрало більше переглядів. І поговоримо сьогодні з вами про російських солдатів, які пішли воювати проти України, які помирали заради Владіміра Путіна, які лишились без кінцівок, але отримують зараз за це залізячки від Владіміра Путіна. Точніше, ні, не так, від президента якоїсь там рації.
Указом президента Российской Федерации. Указом президента Российской Федерации.
Пам'ятаєте, є такий на Росії зрадник чеченського народу Рамзан Кадиров, той, який ган.
Don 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 don.
Із одним його бойовиком трапилась дуже цікава історія у Маріуполі. Він отримав поранення у той час, як героїчно та мужньо воював проти порожнього будинка. Але нічого, за це його Рамзан Кадиров поцілував. Інший російський нацист, снайпер, приїхав в Україну, щоби вбивати українців, але щось не догледів і загубив око.
Через месяц отправят в Питер, мне поставят протез.
Видеть я не буду, но уже получше будет.
Бачити він нічого не буде протезом, нічого не зміниться, але, як він каже, буде краще. Взагалі, російські солдати зараз, ті, яким пощастило після поранення повернутись на родину, отримують медальки від своєї тієї самої родини. Чому? Тому що вони не розуміють, за що вони їдуть помирати в Україну. Чому вони їдуть в Україну і повертаються без кінцівок та без очей. А так є хоч якесь розуміння. Вони їдуть, помирають, лишаються без своїх органів заради залізячки.
Готовы в строй вернуться?
Так точно. Точно.
Вот так и должны быть.
Я оце його рішення повернутись підтримую насправді, тому що у нього ж є іще одне око. Треба ж дати нашим збройним силам шанс іще раз відпрацювати.
Так что сделаю все, чтобы ходили своими ногами.
Щоби ті ноги, які у них поки що лишилися, вони остаточно втратили, щоби повернулись до себе назад на Росію.
Без руки, без ноги.
До речі, до поранених російських нацистів у шпиталі приходять також і попи із РПЦ і кажуть їм, що їхні дії підтримують, називають воєнні злочини любов'ю. А РПЦ в Україні досі діє і досі її не заборонили.
Тоже благодарю как гражданин, как священник за исполнение вашего долга, за служение любви.
Російські солдати, відстоюючи інтереси Путіна, стають каліками, але нічого, нехай вони не сумують. Їх, якщо що, будуть розважати піснями та плясками. Але самі солдати чомусь не дуже радіють.
А позже для всех военнослужащих окружного военно-клинического госпиталя дали концерт. Творческие коллективы Анжелика Гаджиева, Евгений Карев.
Насправді, повернення російських солдатів до себе назад на родину без ніг — це усе так і було заплановано. Це все повернення без ніг йде за графіком, і взагалі це не поранення, внаслідок яких у них відриває ноги. Це спеціальна операція по деногофікації.
Десантирование проходило в плановом режиме, попали в минометный обстрел.
До речі, помирати в Україну Владімір Путін відправляє не лише солдатів регулярних збройних сил, не лише строковиків, а й своїх мусорів та представників Росгвардії.
Наш личный состав принимает самое активное участие в проведении военных операций.
Так ось я вітаю Росгвардію. Вона може суттєво зекономити на видачі залізячок, тому що якщо Ванька назад не повернувся, то видавати залізячки не треба.
Сержант Росгвардии погиб в ходе спецоперации по защите Донбасса.
Выполнявший служебно-боевые задачи в рядах спецподразделения Росгвардии.
В ходе спецоперации на Украине героически погиб ее ученик, гвардии младший сержант.
Победа Будет за нами.
Російські солдати, яким пощастило вижити, яким пощастило, що їх поранених забрали з поля бою, тому що таке відбувається далеко не завжди, чомусь дуже сумують за своїми загиблими товаришами.
Ну а тех, которых нет, как бы, ну, лучше не хочу я, больно это рассказывать.
Але насправді вони мають радіти, тому що, по-перше, баби нових наражають, по-друге, вони самі не перетворились на чорнозем, ну а по-третє, їх втішають баяністи.
Перед пациентами госпиталя выступили артисты ансамбля песни и пляски Центрального военного округа.
І я перед цим не просто так казав, що ті солдати поранені російські, яких забрали з поля бою, їм насправді іще пощастило, тому що русські своїх кидають, навіть не поранених.
Надули. Просто нагло обманули.
Кошмар и ужас на Украине.
Всего хорошего. Русские идут домой.
Російські солдати настільки не хочуть помирати за інтереси Владіміра Путіна в Україні, що готові навіть прострілювати одне одному ноги, щоб їх тільки звідти забрали.
Ты знаешь, что мы хотели сделать? Я тебе так по секрету скажу. Мы хотели патроны найти 7,62 украинские, короче. Друг другу ноги попрострелить и вернуться в госпиталь сюда, в Буденновск.
Проте насправді їм це може взагалі не допомогти, тому що їхні ж товариші можуть їх просто взяти і кинути помирати.
Они начали вытаскивать мне боеприпасы с патронами. Я говорю: помогите мне. Они молчат. Я говорю, уколите хотя бы укол. Больно будет сильно. Они побежали дальше, даже никакую не оказали помощи.
Та навіть ось отакі історії, усе одно це іще хороший варіант для російського окупанта. Навіть повернутись назад до себе без
Без руки, без ноги.
Це теж дуже і дуже хороший для російського солдата варіант, бо усе більше російських нацистів повертаються назад на Росію, це якщо їхні тіла вивезуть, грузом 200.
Вот она, аллея пацанов. Кладбище. Город Михайловск. Все ВДВшники пацаны.
Морпех, походу, последний вот.
Правда, тут він помиляється. Морпіх не останній, будуть іще.
Скорее всего, морпех.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Тому що це ніякі не втрати, це лише планова за графіком операція по утилізації біосміття, яке прийшло на українську землю. Це і є справжня денацифікація, коли українці знищують російських нацистів. І демілітаризація також присутня, коли українці забирають техніку у цих самих російських нацистів. Тут не буде жодних висновків. Я скажу тільки одне, оскільки мене також дивляться росіяни, ласкаво просимо до пекла, окупанти.